Współpraca.
Архітектура, ну, перша теза, є безумовно одною з найважливіших складових для того, щоб місто було привабливим.
Architektura pierwsza to jest architektura jest jedno z najważniejszych punktów Czernichowa, żeby miasto było ciekawym.
І тому сьогодні у нас, скажімо, ми говоримо так, ну, на різно багатих тем.
Jeżeli mówimy na różne tematy dzisiaj, kiedy my mówimy na ten forum, który był w lutym, że rewitalizacja w urbanistyce, to myśleliśmy, to był kierunek i zaproszenie były z Kijowa, z Homela, z Białorusi, tylko dlatego, że wiele ludzi usłyszeli niezwykłe słowa, nowe słowa, rewitalizacja.
І коли ми назвали цей форум, який відбувся в лютому, «Ревіталізація в урбаністиці», то ми тільки спрямували запрошення, і з Києва були зацікавлені, і з Гомеля були зацікавлені, тільки тому, що багато хто почув, ну, не зовсім звичні слова в нашому обіході. Ревіталізація. Ми не звикли до цього слова, тому що ревіталізація – це не просто реструктуризація і не просто перестройка, якась там перебудова.
Nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego słowa, ponieważ rewitalizacja to nie tylko restrukturyzacja i nie tylko przebudowywanie.
Це надання нового життя для тих об'єктів, які треба зберегти.
To jest danie nowego życia dla tych obiektów, które musimy zostawić.
От як в нашому випадку, треба зберегти, але дати нове життя.
Tu musimy właśnie na tym fabryce nie tylko zostawić, ale dać jeszcze nowe życie.
І це у нас немає такого досвіду в Україні сьогодні, на жаль.
Na Ukrainie niestety nie mamy takiego doświadczenia.
Урбаністика. Якщо оперуємо поняттям містобудування, чим воно відрізняється від урбаністики?
Urbanistyka. Jeżeli my mówimy o pojęciu
Тим, що урбаністика, вона зачіпляє в першу чергу людський фактор, тобто соціальні проблеми, які відбуваються в тому місті.
miastobudownictwa, czym się różni od urbanistyki? To urbanistyka to jest faktor ludzki, to są problemy społeczne,
А містобудування – це ближче до категорії технічної.
a miastobudownictwo to jest bardziej techniczne pytanie.
І тому, скажімо, така постановка питання ревіталізація і урбаністика викликала, ну, скажімо, зацікавлення багатьох тих людей, хто мислить категоріями розвитку міста.
Dlatego mówimy, że też pytanie rewitalizacji i urbanistyka były bardzo ciekawe dla wielu ludzi, którzy myślą o kategoriami rozwoju miasta.
Про просування, що б хотілося сказати.
Jeżeli mówimy o promocji produktu, to co pan Borys powiedział odnośnie rozwoju i promocja miasta są już,
Те, що Борис Федорович сьогодні наголосив, я дуже радий, що сьогодні розвиток, скажімо, і просування міста, ну, скажімо, набирають там ваги. Це дійсно спостерігається і це радує.
mają większy wpływ.
І в цьому напрямку, що б хотілося наголосити, от знову-таки під час форуму, який відбувся у нас в лютому, був один приклад.
To jest bardzo dobre. I w tym kierunku, jeżeli chcę powiedzieć, że podczas forum w lutym był jeden przykład, była interaktywny wykład odnośnie mini miasta w Sankt Petersburgu.
Там був скажімо, інтерактивна доповідь була про міні-місто на базі застарілого підприємства в Санкт-Петербурзі. Значить, я там не був сам, на жаль, і хочу вже побувати, але застаріле підприємство, яке власники могли або зруйнувати і побудувати, значить, житловий масив, або шукати шлях, а як же зробити, щоб він був цікавим, вони знайшли спільну мову з міською владою, і цей об'єкт став частиною туристичного продукту міста Санкт-Петербурга.
Nie byłem tam osobiście, chciałbym tam pojechać, ale stara fabryka, którą właściciele mogli zrujnować, zburzyć i wybudować tam nowe domy. To inny był kierunek, to znaleźć nowe życie dla tej fabryki i władza również poparła drugi plan.
Тобто Санкт-Петербург шукає всі можливості створити найбільш повний
To było bardzo dobre dla Sankt Petersburgu również. On szuka wszystkie możliwości stworzenia najbardziej duży produkt taki turystyczny miasta, biorąc pod uwagę, ile oni mają ciekawostek, oni te ciekawostki również włączyli do
туристичний продукт свого міста. Враховуючи, скільки у них є цікавостей, вони і ті цікавості теж включили в ну, скажімо, свій туристичний продукт. І от коли у нас в місті ми почнемо
swojego produktu turystycznego. I kiedy my w naszym Zaczniemy, powiedzmy, stwarzać produkt turystyczny miasta.
скажімо, створювати туристичний продукт міста, я переконаний, що розмова піде і про цей об'єкт.
Jestem przekonany, że będziemy mówić jeszcze i o tym projekcie.
І тоді міні-місто Ремзавод, який ми так, скажімо, називали раніше, міні-місто Ремзавод, технопарк Ремзавод.
I ten remzawod, fabrykę, mini miasto remzawod albo technopark, inaczej mówiono.
От тоді буде спільна розмова з міською владою про те, що ж це таке, яке його місце у туристичному продукті міста.
Wtedy będziemy już rozmawiać z władzą lokalną. Co to jest, jakie jest jego miejsce w produkcie turystycznym miasta.
Прийде до цього, ну, скажімо, прийде час, коли до цього прийде розмова, бо в Санкт-Петербургі така розмова вже ведеться.
Przyjdzie czas, kiedy będziemy o tym rozmawiać, ponieważ w Sankt Petersburgu oni już mają tę rozmowę.
Це є частина турпродукта.
To jest część produktu i oczywiście, że przyjdziemy do tego z czasem.
І, безумовно, до цього ми дійдемо з часом. І про співпрацю.
I odnośnie współpracy.
Співпраця з містом Познань у нас триває вже з 2003 року.
Współpraca z miastem Poznań już trwa od roku 2003.
І навіть у 2003 році була підписана угода між воєводством Великопольським і Чернігівською областю.
Nawet w 2003 roku była podpisana umowa między województwem wielkopolskim oraz czernihowskim.
Його підписав на той час перший заступник губернатора Чернігівської області Гущенко Володимир Олексійович, здається.
Wtedy było podpisane to przez Kuczenko Włodzimierza,
Да, Володимир Олексійович.
pana Włodzimierza.
Але ви всі пам'ятаєте, в 2004 році значить, була зміна влади, і цей документ не запрацював.
Ale oczywiście, że pamiętamy, w 2004 roku mieliśmy zmianę władzy, pomarańczowej rewolucji i ten dokument nie działał.
Тобто були наміри широкої співпраці з Великопольським воєводством, потім зміни, і до цих намірів, ну, скажімо, обласна влада не повернулась до сих пір.
Już są namiary z współpracy z województwem wielkopolskim i później już my nie wróciliśmy do tej współpracy.
Але співпраця між людьми, співпраця між громадянами, співпраця між громадськими організаціями і навіть на сьогоднішній день між навчальними закладами триває.
Ale współpraca między ludźmi, między społecznością i organizacjami społecznymi i nawet między uczelniami trwa.
І оце є головним.
I to jest jedno z najważniejszych, kiedy jest współpraca między ludźmi.
Коли є співпраця між людьми, це є основою для того, щоб була просто співпраця вже між громадами, між областями.
To jest początek po prostu zwykłą współpracą między społecznościami i województwami.
Ми не можемо ставити якісь глобальні цілі на рівні Агентства регіонального розвитку, але одна з цілей у нашій співпраці, у наших проєктах це є створення якихось додаткових умов для того, щоб у нас були спільні плани.
My nie możemy mieć takie cele globalne na podstawie agencji Wektor, ale jednym z celem naszej współpracy to jest stworzenie dodatkowych umów, które pomogą nam mieć wspólne plany i właśnie tak myślimy, że to jest integracja europejska.
А це є, на наш погляд, основою євроінтеграції. Коли ми маємо сьогодні так багато, я маю на увазі нашу громаду, Чернігів, значить, і не тільки Чернігів, коли у нас так є багато спільних планів між громадянами з прикордонними брянськими, значить, підприємцями, гомельськими підприємцями, це є, скажімо, наша інтеграція в спільноту наших сусідів.
Kiedy my mamy w Czernichowie dużo wspólnych planów między społecznością, przygranicznymi przedsiębiorcami w Briansku Rosji i z Homelem w Białorusi, to jest właśnie integracja społeczna z naszymi sąsiadami, ale mało mamy planów z społecznością z Unii Europejskiej.
Але у нас дуже мало спільних планів з спільнотою Євросоюзу. І от у нас одна з цілей – це
Właśnie jednym z celów to jest
шукати спільні дії, спільні плани з спільнотою Євросоюзу.
poszukiwanie wspólnych planów z społecznością Unii Europejskiej.
І ми дуже раді, що сьогодні у нас представники наших, сусідів.
Jesteśmy bardzo zadowoleni, że dzisiaj mamy przedstawicieli naszych sąsiadów.
І я вважаю, що Польща – це друг номер один для України на сьогоднішній день.
Myślę, że Polska to jest przyjaciół numer jeden na świecie dla Ukrainy.
Друг номер один у світі. І я дуже радий, що співпраця на рівні навчальних закладів і просто людей у нас триває.
Jestem bardzo zadowolony, że współpraca na poziomie uczelni i po prostu ludzi trwa.
Я дуже-дуже цьому радий.
Jestem Bardzo z tego zadowolony, jeszcze raz powiem.
Ми сьогодні знаходимося в такому приміщенні, де висить поруч два прапора, значить, український прапор і польський прапор.
Dzisiaj znajdujemy się w takim pokoju, gdzie mamy dwie flagi Polski i Ukrainy obok siebie.
І це вже більше ніж рік оце приміщення, от висить оці два прапори.
To już dłużej niż rok ten właśnie pokój ma te dwa.
Ми його між собою називаємо культурно-діловим центром Познань. Ми так його називаємо чому?
Tak między sobą mówimy Kulturalno-Biznesowy Centrum Poznań.
А тому що коли потрапляєш оце приміщення, ти потрапляєш трошки в іншу атмосферу.
Dlaczego? Ponieważ jak my jesteśmy teraz tu w tym pokoju, to my już mamy
Ми коли дивимося от на ці... Це ж просто польські студенти під час курсових робіт, навіть не дипломних робіт, запропонували своє бачення, що може бути на базі застарілого підприємства в Україні.
inne patrzenie. To są studenci, którzy robili roczne prace, które pokazywali swoje widzenie, co może być na podstawie starej fabryki na Ukrainie.
І коли ми потрапляємо сюди і дивимося начебто їхніми очима на те, що може бути, то ми начебто потрапляємо, значить, в Польщу.
Kiedy my jesteśmy w tym pokoju, patrzymy niby ich oczyma, co może tu znajdować się, to my niby jesteśmy teraz w Polsce.
І ми оце називаємо просто культурно-діловий центр Познань.
Dlatego my mówimy na to Centrum Kulturalno-Biznesowe Centrum.
І у нас народилася така ідея. А якщо ми сьогодні просто як громадяни, як люди, як от ми, українці, значить, поляки, не посадовці, не представники організацій, а просто виступимо з ініціативою щодо створення з часом, не сьогодні, хай не завтра, а післязавтра, створення такого культурно-ділового центру Познань в місті Чернігові, то я переконаний, що та структура, яка буде створена, хай за 5 років, бо 5 років пролетить дуже швидко, то якщо за 5 років у нас буде культурно-діловий центр Познань, я переконаний, що ми будемо краще знати польську культуру, ми будемо краще знати польських підприємців, у нас буде більше підстав для того, щоб створювалось більше спільних підприємств.
Mamy taki pomysł. Co jeżeli my teraz dzisiaj, jak ludzie, jako obywatele i mieszkańcy, Ukraińcy i Polacy, nie władza, nie przedstawiciele organizacji, a po prostu jako mieszkańcy będziemy mieli inicjatywy co do stworzenia z czasem, nie dzisiaj, nie jutro, a może pojutrze, stworzenia tego centrum kulturalno-biznesowego Poznań w Czernichowie. Niby za 5 lat, ale 5 lat minie bardzo szybko. Jak za 5 lat będzie ten centrum Poznań, będziemy znać lepiej kulturę polską, lepiej będziemy znać przedsiębiorczość polską, będzie wiele wspólnych przedsiębiorstw.
І тому ми виступаємо на сьогоднішній день з ініціативою просто підписання декларації громадянами Польщі, громадянами України, мешканцями Чернігова і мешканцями Познані, яку ми будемо підписувати стільки, скільки буде потрібно для того, щоб наші уряди, мається на увазі уряд Чернігова і уряд Познані, сідали за один стіл і говорили, то є громадська ініціатива, а давайте її підтримаємо.
Dlatego my teraz występujemy z inicjatywą po prostu podpisania deklaracji pomiędzy mieszkańcami, obywatelami Polski oraz Ukrainy, mieszkańcami Poznania i Czernichowa, jaką dzisiaj będziemy podpisywać tyle, ile będziemy chciały, żeby nasze władze Czernichowa oraz Poznania siadały przy jednym stole i mówili, że to jest inicjatywa społeczna.
От у нас є така сьогодні пропозиція до всіх, кому це може бути цікавим.
Możemy ją zrobić takie poparcie. To jest nasza propozycja dla wszystkich, którzy dzisiaj są zainteresowani.
Оце остання теза називається співпраця.
To jest ostatnie odnośnie współpracy.
Дякую за увагу.